Перед нами функція. Якщо ми розкриємо дужки, то старша степінь х буде двійка. Отже, графіком буде парабола. Зараз ми поступово розпишемо, як будувати графік такої функції. Спочатку я побудую звичайну параболу х квадрат. Потім побудую х плюс 3 в квадраті. Потім додамо коефіцієнт 2. Мінус додамо. І нарешті вже кінцевий графік. Значить, спочатку парабола. Так. 5 перетворень. Ну, парабола звичайна, будується найпростіше. Ось вона. Просто чорний колір. Пунктиром. Х плюс 3. Плюс 3 означає, що на 3 вліво. Наступна двійка додається, тобто не додається, множиться на дужку. Значить, що парабола звужується вдвічі. Так. Точки піднімаються вдвічі. Якщо мінус є перед дужками, перед х квадрат, значить ми останню параболу перевертаємо вниз. Симетрично будуємо. Ця точка на 2 вгору була, тепер буде мінус 2 координата. Тут так. Тут у нас було, що там? 3. Це мала бути координата 6. Ось тут.
І останнє перетворення. Після дужки в квадраті додається 1. Значить, цю останню параболу ми повинні підняти на 1 вгору. Червоним кольором. Всі точки піднімаємо на 1.